Що це за камера? В тебе відкрив зрав в моменті. Плюс великий.
Ну да.
Так, дядя Славікович, як він охоче пішов грати. Мастер спорту С С С Р, ну понятно. А что, ты тоже мастер спорта С С С Р? Как и Славик этот, Ковалевич. Боец. Десятий, да? Десятий стіл. Бачимо, грають представники Франківська. Пан Звінчук Дмитро Іванович з Збройними силами України.
Спригнув в мене цей.
Хто?
З Тирасполя.
Сми...
три два без спригнув.
А що спригнув? Не, не хоче грати?
Ні, я виграв, виграв, каже, спригнув.
А.
три два. Він молодий, він наіграний. Я бачу, як він грає, взагалі ужас. Він так зі мною не грав. Може, не давав?
А що той поляк ділає, не поняв. Що то за товариш? Ми щось його не бачили. Звідки він, поляк? Оцей на шостому столі. Оцей. Ну да, боє. Топсими та як мітьолочкою. Але чопів немає. Так, пан Звідчук продовжує. О, виграв. Бачимо, він виграв. А хто виграв? Не вім. Хто виграв? Але там утішили пограти третю зустріч. Там Франківськ. Мабуть, теж їде рано, раніше.